Віктор Федорович, Українська правда. Хто? Коли наступний розгін Майдану? Не стрибайте, дяденьки.
Все буде гаразд. Все, я вірю в те, що український народ мудрий і все буде добре.
Хто дав наказ розігнати Майдан, Віктор Федорович? 30 числа. Дяденьки, не треба стрибати отут, по 150 чоловік. Дивіться, на мене ваш дядя напав.
Що ви мене перешкоджаєте, а?
Ку-ку.
Ку-ку.
Перешкоджає.
Да.
О, диви, який. У мене жених новий знайшовся. Куди?
Проявіть повагу до журналістів. Тут сотні журналістів. Проявіть повагу. Тут 100 журналістів з усього світу. Країна на грані війни. Зупиніться на секунду. Тут сотня журналістів стоїть. Ви президент, зупиніться на секунду. Вас ніхто не буде бити, зупиніться. Це журналісти.
Чого так боятися? Диви, диви, охорона ловить всіх. Диви.
Зупиніться, дайте коментар. Тут сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду, дайте коментар. Ви президент, не бійтесь журналістів. Ви президент, дайте коментар.
Поговоріть з журналістами, Віктор Федорович. Хто дав наказ розігнати Майдан?
Ви не маєте права тікати через чорний хід. Пане президенте, дайте коментар. Це ганьба. Кого провоцируют? Пусть даст комментарий.